Audi Q5 17 року випуску побувала в нас на дооснащенні атмосферною Ambient Light підсвіткою. Отож, у нас встановлені спеціальні стрічки в панель та дверні карти, задіяний оригінальний світловод, який в нас в дверки понизу йшов, і ми додали ще верхній світловод, місце під ручкою підсвітили, підсвітили оригінальні динаміки, підсвітили торпедо понизу. Керування підсвіткою відбувається за допомогою мобільного додатку, в якому ми можемо обрати колір, який нам сьогодні до вподоби. Припустимо, фіолетовий, зелений, синій. Підсвітка двохзонна. Це означає, що верхній контур ми можемо зробити, припустимо, червоним, а нижній, як ви бачите, зараз синім підсвічений. Також зроблено і для заднього пасажира підсвіточка в дверних картах. Отож, якщо вас цікавить подібне рішення, ласкаво просимо, автостудія «Гараж 23», звертайтеся.